Вже пройшло півроку з моменту, коли відбувся конфлікт Кендріка та Дрейка. Дехто навіть забув, що він був. Але Дрейк вирішив нагадати про біф, подавши скаргу до суду на Universal Music Group, які просували Кендріка Ламара. Адвокати Дрейка стверджують, що Universal Music намагався штучно підвищити популярність пісня Ламара Not Like Us, заплативши Spotify і iHeartRadio. Також вони заявляють, що були підключені боти з накруткою, та акцентують на те, що в музиці, яку просував лейбл, була дезінформація про педофілію, що є образливим і неправдивим. Адвокати Дрейка написали, що коли користувачі просили Siri відтворити альбом Certified Lover Boy виконавця Дрейка, Siri замість цього відтворювала пісню Not Like Us, яка містить текст Certified Pedophile. Також стверджується, що Universal сплатила або схвалила платежі Apple, щоб Siri це зробила. Universal виступив швидко після першого позову, сказавши: припущення, що Universal зробить усе, щоб підірвати будь-якого зі своїх артистів, є неправдивим. У наших маркетингових і рекламних кампаніях ми використовуємо найвищі етичні практики. Жодні надумані та абсурдні юридичні аргументи в цьому поданні до дії не можуть приховати той факт, що шанувальники вибирають музику, яку хочуть почути. Багато кого збентежила ситуація, і виникає одне питання, чого Дрейк прагне досягти цими петиціями, бо, виходячи з пройденого біфу, Дрейк програв, і цими петиціями намагається когось звинуватити, або є припущення, що він має намір порвати контракт з Universal, через який він також випускається. Також ситуація, коли він злив в інтернет багато гігабайт матеріалу з відео та записами треків, може на це натякати, але деякі адвокати налаштовані більш скептично, причому один з них зазначив: «Я насправді не розумію, як це створить важіль для скасування контракту на запис, який він має з Universal. Навіть якщо він виграє суд, то по суті це означає, що Universal буде зобов'язаний просто не рекламувати пісню Кендріка, оскільки Дрейк знаходить вміст пісні неприйнятим і на цьому все, бо заяву про використання накрутки дуже складно довести». Тому цей позов додає тільки більше уваги до текстів пісень Кендріка, які Дрейк вважає неприйнятими, і кількість трансляцій для цієї пісні знову зросте. А враховуючи, що Кендрік тільки но випустив альбом GNX, то ця новина тільки зіграє йому на руку. Адвокати Дрейка заявляють, що трек Ламара атакують виконавця шляхом фальшивих звинувачень у сексуальному злочині та укритті цих злочинів. Навіть обкладинка треку викликала багато питань, але лейбл просував цей трек без редагування чи видалення образливого матеріалу. Також заява про ботів з накруткою привернула увагу громадськості, що лейбл використовують навмисно накрутку для просування своїх артистів, але для суду потрібно надати паперовий документ, який свідчить про те, що лейбл оплатив Таку накрутку. Очевидно, що в таких справах ніякого паперового сліду не створюється, тому відстежити такі дії нереально. Цікаво, що треки Дрейка так само могли промотувати за допомогою ботів, але тоді Дрейк не ставив таких запитань, коли це було в його угоду. Очевидно, що Кендрік виграв біф не за допомогою накрутки. Навіть якщо накрутку вдалося довести, то це ніяк не вплине на результат біфу. Тому зрозуміло, що цей позов доводить, що Дрейка дуже зачепив результат біфу, навіть незважаючи на те, що Дрейк усе ще має більше слухачів Spotify за місяць, ніж Ламар. Отже, Дрейк не може змиритись з результатами, хоча у сучасних реаліях такі речі швидко спалахують, потім просто зникають з інфополя. Тому в інтересах Дрейка було зробити так, щоб це не рухалось далі. Але те, що сталося, може завдати тільки шкоди для його репутації. Тож, друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте подобайки і до побачення.